Головне хотіння. Оце правильно. Єгор Другайловський завжди налаштований на позитив. Ау, а це хто такий? О, о! Сицилійський закритий варіант. Давай. Я трошки зрозумів, який він варіантик зараз може мені втулить. Так. Ага, да-да-да-да. Ну, дуже часто суперники, коли от грають якийсь варіант, вони не роблять висновків. Вони програють, а потім потрапляють у, знову ж у ту ж саму тему. Опа, і поїхали. Оце я люблю цю позицію, вона у мене дуже часто зустрічається, тому що до неї можна дійти дуже швидко. Так, ну, б'єм. Тут же висить ще на це шість. Давай, дружочок, пірожочок. Ну, він, мабуть, не забере туру, тому що... І він тільки зараз побачив, що на це шість висить. Так. Як, як же я в нього ту партію виграв? Якби він, може він повторить оцей свій програш. Так. М-м. Ферзь аш п'ять чи що? Ну тут уже майже виграно. Я вже хвилююся. Там тура а сім було і слон же п'ять, і кінь якось застрибував. Ну, може шах поставить. Ну, що цей шах дасть? Тура а сім, хороший дуже ресурс. Так, тура а сім, тура а сім. Тут шах ще ферзем є. Якщо тура а сім, він туди. Тура а сім, давайте відразу. От ти тут уже трошки я не туди. От слон де п'ять, да, ще слон де п'ять тут є варіант. Це не працює. Це з знаком питання тура. Так, аш шість, щоб сюди слон не став. Добре. А якщо я... А, якщо я сюди, то кінь сюди. Тоді, може, може коня на еф чотири. Щоб якось... Якось, якось, якось кінь де п'ять. Погано, що на же п'ять слон не став. Може, слон же п'ять треба було. Слон же п'ять, там ферзь же шість потім було. Так, трошки навмання граю.
Так, а якщо кінь де п'ять, він шах і слон е три. А якщо він забере, то я заберу і нападу там. І на шах відійшов. Кінь де п'ять не працює. Тобто на оцей хід у мене отакий хід. І дуже добре, добре фігури взаємодіють. А якщо він б'є, то я б'ю слоном і на шах я просто королем відходжу. І висить на е, еф сім. Добираюсь до еф сім. Здається. Ні, ну може віддати ферзя, забравши тут, але я б'ю тут. А, і здається, щось таке було, да? І потім ще вилка, да, на де сім. У нього там в тому варіанті в партії щось було таке. Дивіться, отут дуже схожа позиція, бачите, дуже схожа. Я тут навіть ферзя не підключав. Чи вернувся на де один, не знаю. Треба буде подивитись, що це було за партія. Думає суперник. Потрапив він тут у халепу. А якщо ферзь же шість піде? Я б'ю, він б'є конем. А, віддає ферзя. Ну так тут вилка ще. Та ні, ну. Ні, ну може бути, але... Ну, як тут добить його? Фігури у нього стоять так собі там на фланзі. Може слон б'є, б'є аш шість. Ну, давайте шажок перевіримо. Так, перевірочний, перевірочний такий шах. Сюди, туди. Ну, давайте заберемо. Потихеньку. Ферзя не віддать, він на бе два може побити. Ну, там слон же п'ять підключається після шаху на еф п'ять. Не може не віддати, не забрати. Кінь бе п'ять. Потихеньку, потихеньку. Риба крупна така. Що він далі буде? Ну, давайте вперед крайнього підемо.
Так. Ну, давайте, може, отак. Щоб на пішака. Десь там вилку не зівнуть. Так, шах турую. Відійшов. Пішак пішов. Чи може слоном сюди? Слон де вісім неприємно. До речі, на отакий хід можна отак зіграти. Так, от він, бачите, намагається. Він намагається. Там подвійний удар, до речі. Якщо тут поб'є. А, він бе три хоче. А, він бе три. Він бе три. Неприємно бе три. Так. Коня беру. Беру коня. О, дякую. Розсипався. Є.